Який сьогодні день? 6 квітня відзначаються такі події. Міжнародний день асексуальності. Міжнародний день ходіння по вогню. Міжнародний день спорту на благо миру та розвитку. День синдрому Оринга-Опіца. Міжнародний день битви подушками. Всесвітній день настільного тенісу. День всіх, хто був відкинутий. День мультфільмів. Міжнародний день тартана. Міжнародний день карбонари. У 1748 році в Італії виявлені руїни Помпеї. У 1909 році Роберт Пірі та Метью Генсон першими у світі досягли Північного полюса. 1970 року народилась Ірина Білик, українська співачка та композитор, заслужена та народна артистка України. 1973 року народився Олександр «Фоззі» Сидоренко, MC і DJ, український співак у стилі хіп-хоп, вокаліст гурту «Танок на Майдані Конго», журналіст і письменник. У 1985 році американець Вільям Шредер став першою у світі людиною, виписаною з лікарні зі штучним серцем. У 1992 році Microsoft представила операційну систему Windows 3.1. У 2004 році президент Литви Роландас Паксас став першим у Європі президентом, якого зняли з посади в результаті імпічменту. 2022 року одноголосно в Сенаті США був прийнятий законопроєкт про ленд-ліз для оборони демократії Україною від російських окупантів. 97-й день року. До кінця року залишається 269 днів. Іменинники сьогодні: Мартин, Парфен, Стефан, Захар, Яків, Степан, Петро. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!